Друзі, всім привіт! Ви на каналі Українське Село. І буквально недавно я робив такий от уже підсумок хвилі заморозків, першої хвилі заморозків. І річ у тім, що він повертається на одну ніч. Я там казав у відео, що там одна ніч була під питанням. І я так подивився погоду, дивлюсь, що помінявся вітер, пішов уже у нас знову північний вітер, холодно стояти. І прийдеться полуницю сьогодні знову накривати, тому що ризики серйозні. Там на межі заморозка буде, насправді, на ніч плюс 5, ясно, і відчувається як плюс 2, плюс 3. Там декілька градусів синоптики не вгадують, і знову буде все в інію. Ось буквально десь днів 5-7 тому я прийшов для вас, знімав от така ясна ніч, що трохи зустріли північне сяйво, там про заморозки було відео. І там теж малювали на ранок плюс 5, але там був південно-західний вітер. А було на практиці мінус 2 на ґрунті, тобто зрозуміли. Я рекомендую накривати. Нікого не слухати, краще, знаєте, спати спокійно. Тому ввечері, я це відео виставлю зараз у скорому часі, ввечері там 4-5 можете там виходити, накривати, бо більш всього, що буде заморозок. Я думаю, це остання ніч першої хвилі заморозків, тому що вона так хаотично, там повернула просто на південь. І якби не повернула на південь, я, наприклад, би агроволокно ще не знімав, тому що прийшов південь, пішла жара, вона точно припарилася. Прийшлося його знімати і розказувати, і робити підсумки. Але такі ще відголоски залишилися, тому треба бути дуже уважним, щоб не попасти на заморозки, бо буває, знаєте, ви там неділю все ходили-ходили, а потім одна ніч і все коту під хвіст. Тому аналізуємо погоду, не віримо синоптикам, дивимося вітри, північні, західні, південно-західні, північно-східні, ці всі вітри, які дають в більшості випадках заморозки. І особливий акцент – це західний, північно-західний або північні вітри. Якщо у вас такі йдуть вітри, у вас там квітень, травень, місяць і на ніч стоїть плюс 5, плюс 6, а то навіть і плюс 7, но стоїть тупо північ. Рекомендую накривати і не ризикувати, тому що потім будуть сльози.